Роби людям добро, і вони обов'язково тобі сядуть на шию. Перевірений варіант, ще раз вкотре, от крайня історія. Здаю людям мотобур минулого тижня на вихідні. Людина позвонила, попитала, умови, ціни, всі діла, все, да. Неділя там якби викидається, не рахується, але якщо брати в п'ятницю, так як ця людина хотіла, ну, типа 2 доби треба брати до понеділка, з вечора п'ятниці. Порахував йому півтори, там, пішов на зустріч, там 17:30, 16:30, щоб він забирав, півтори доби. Діма почув, теж мене сварив, що не треба нарушати порядок. Ну ладно, пообіцяв. В итоге пообіцяв, зробив, порахував, все як має бути, дав шнеків три, все, що треба було людині. Розказав. В итоге приходить людина в понеділок, здає цей мотобур і починає наїжджати. А чого півтори доби, а чого така ціна, а чого не менше, а чого не дешевше, а якась скидка. Коротше, виносить тупо людина 10 минут мозок, поки ми приймаємо інструмент, поки повернення робимо. Ну, людина, з тебе дві треба було брати доби по факту від п'ятниці пішли на зустріч. А в итоге що отримали правильно? Винос мозка, бо людині в понеділок вранці комусь треба було винести мозок. Так що так. Якось так. 10 градусів морозу, а ми працюємо. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.